Привіт, ножова спільнота! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про свій робочий ніж. Це репліка на SPYDERCO Sage. Придбав я її десь півроку тому на відомому українському майданчику Tactic Camp, де там море реплік і гарних ножів. Можна собі придбати спочатку репліку, потестувати, потримати її в руках, а потім придбати собі оригінальний ніж, дорогий, в колекцію і тому подібне. Ще один е, приклад. Якщо вам ваші вартісні ножи в колекції не хочеться ножи, то репліки — це якраз то, чим можна покористуватися, порізати і побалуватися. Так, ну давайте все по порядку. Ніж, е, загальна характеристика. Ніж SPYDERCO Sage, Lightweight нуль п'ять, легкий, вісімдесят шість грам вага, сто вісімдесят міліметрів довжина, лезо у нас вісім хром тринадцять сталь, вісімдесят міліметрів довжина загальна, шістдесят п'ять міліметрів ріжуча кромка, три міліметри в обусі, в широкому місці тридцять міліметрів, дві отакі гарні зверху, знизу на рікаса підпальцеві виїмки з насічками. Механіка у нас на сталевих підшипниках в пластикових касетах, Compression Lock, сталева кліпса, отака проволочна пружна, переставляється на обі боки. Лайнера втоплені у нас в накладочки, накладки, або пластик, або F R N. І давайте розповім, чим нож мені сподобався. Ну, по-перше, їх на самому майданчику майже там три чи чотири кольори. Чорний точно пам'ятаю, голубий, блакитний, вибачте, зелений або оливковий і отакий коричневий, як у мене. Чим сподобався, дивіться, у нього на накладочках такі насічки у вигляді бджолиних сот. І оці насічки нахилені в один бік, а ці в інший бік. І зустрічаються на тому витисненому лейблі, на якому написано SPYDERCO Sage. Sage, до речі, переводиться як мудрець. І коли на світлі отак ножем водите, видно, як вони переливаються. Що з цього боку, що з цього. Дуже красиво, класно. Взагалі мені дуже подобаються такі F R N накладочки, і коли лайнери втоплені всередину цих накладок. Далі, дуже е, по лезу. По лезу хочу сказати, да, ріжучої кромки в шістдесят п'ять міліметрів недостатньо для виконання робіт, але основні роботи E D S, E D C на день вам буде достатньо. І хліб, і там продукти порізати, і конвертик відкрити, і зачистити десь дротик. Дуже зручно оперувати ножем, особливо в такому положенні.
Можна і так ніж брати, але оце дуже зручно. І горіхів навіть відкривати <laughs> дуже зручно. Кажу вам чесно, з досвіду експлуатації. Далі вісім хром тринадцять сталь, ну така, скажу вам, нержавейка, але не боїться води, точно. Вже півроку ні одної цяточки на лезі немає. Але е, сідає доволі швидко і, ну не швидко, як раз на тиждень на камінцях або на косточки прийдеться ніж підводити. Тому майте це на увазі. Далі, супер механіка, супер. І супер класно все зібрано. Ну, ніяких претензій, ніяких люфтів немає на ножі. І підшипники відпрацьовують все на сто відсотків. Дуже класно ножем гратися. Це такий релаксатор. Хто це любить, беріть ніж одразу. Тим більше, що настільки зручний оцей замок Compression Lock на холці, що не, не заважає складати ніж і дуже це класно виглядає. Давайте я вам покажу. Так, великим пальцем раз. Далі у нас вказівний пальчик два. Далі середній палець три. Перегортаємо ніж. І далі у нас іде безіменний пальчик. І далі отак перевернули і відкриваєте мізинцем. Мізинцем це <laughs> дуже жінкам подобається. Я граюсь ножем, тому вони кажуть, о, класно у вас це виходить, виходить. Коли будете придбати ніж, обов'язково обробіть оцей отвір тринадцять міліметрів в діаметрі шкуркою, тому що края дуже гострі і по першому тижню у мене дуже боліли пальці, вони фактично червоні були, а іноді навіть і кровили. Так, що ще? Хочу показати, як ніж зібрано всередині. Давайте його розберемо. Я вам покажу, що там у нас всередині намудрено. Так, ніж я розібрав, сам процес записувати не став, тому що він нудний, не цікавий, але хочу деякі моменти вам показати. Для розбирання ножа вам потрібно буде лише одна викрутка з торксом на вісім, тому що всі болти на цьому ножі на вісім. А, але осьовий гвинт вам потрібно буде розбирати двома викрутками, щоб зафіксувати справа зліва, щоб відкрутити осьовий гвинт, тому що на бонці у нас лиски немає і вона обертається. Далі накладочка отака у нас, кліпсу і остальні оці боночки я знімати не став. Бачите, лайнер не облегшений. З цього боку у нас лівий лайнер має замок Compression Lock, стальний шарик детента, фіксує лезо ось таким чином.
Ось таким чином. Тобто не вниз, не вверх лезо не зіскочить, фіксує дуже надійно. Конструкція дуже класна. Далі в осьовому у нас маємо підшипнички стальні в пластиковій касеті. Ну, нож недорогий, ніякої кераміки тут немає. Вставляються от такі отвори в лезі. Ось так. Отвори не глибокі, тому я вважаю, що міцності ножа ніякої шкоди від них немає при такій товщині самого леза. Ну, а взагалі-то все ж таки поперечні навантаження не бажано на цей ніж давати, тому що все ж таки осівий вузол доволі слабкий, можемо зламати. Але і пошкодити, і зламати, і, і втратити цей ніж, ну, не так шкода, тому що він, ще раз наголошую, недорогий. Так, я вважаю, по розборці я вам все показав. Якщо будуть такі питання або щось я не е, показав, то пишіть в коментарі, я всім відповім. Так, любі друзі, огляд був би неповний, якби я не порівняв цей ніж з іншими своїми легкими ножами. Так, ну, перший родич у нас це Spyderco Delica. Дивіться, поріжучі кромки майже однакові. Тоже класний, легкий ніж, але їм так не пограєшся, тому що тут у нас надійний back lock і треба до нього приноровитися. Так, Steel Will у нас е, інтрига. От дуже гарний ніж, D два, е, накладочки, теж втоплені лайнера. Так, дальше Benchmade п'ятсот тридцять п'ять. Тоже хороший ніж, але е, дорогий. Не поносиш на кишені. Так, Civivi Elementum. Ну, не, не дуже мені подобається мікарта, F R N предпочитаю більше. Так, і далі у нас Zancudo. Zancudo теж хороший ніж, але е, оцей frame lock дуже тугий і пальці від нього, чесно кажучи, через тиждень починають боліти. І важкенький такий ножичок. А так, по ріжучій кромки майже трошечки більше. Ну, цей дуже крепкий і надійний ніж, нічого не скажеш. Ну, в принципі, все, що хотів розповісти. Дивіться, кому сподобався огляд, ставте вподобайки. Вибирать, купувати ніж, не купувати, це ваша е, справа. Пишіть коментарі, буду відповідати, може щось не розповів, є ще якісь питання. Пишіть, буду всім відповідати на коментарі. Всього гарного вам. Будьте здорові, живіть багато, не відмовляйте собі в гарних речах. Пока!